Максимально труїти. Це стосується і воєнних дій, і чогось для простого населення. Причому це не про прильоти, це про отрута для повітря, отрута для води. І нещодавно, здається, ми з вами бачили те саме. Нехай таке не збувається. Що ми будемо робити? Ну, ми будемо відрізати руки, щоб у них не було змоги так зробити. двадцять шостого, двадцять четвертого, двадцять четвертого, двадцять шостого цього місяця е, очікуємо двадцять першого, з двадцять першого по двадцять четверте. Кінець місяця очікуємо тут гарних новин з приводу обміну. Е, тут не питання, тому що для рашистів, е, вони, дивіться, вони розуміють з одного боку, що їм треба здихатись полонених, і для них це ок, ну в плані обміну вони ок, а з іншої сторони це така болюча тема, бо таке вскриється, що просто на голову не налізе з приводу того обміну, чи є кого повертати, чи нема вже кого повертати. Тобто тут і хочеться і коліться, але вони до останнього будуть віддавати тих, кого вони можуть віддати без якихось, знаєте, таких міжнародних скандалів і е, просто до себе привлечення уваги. Однозначно є. Чи ця, ця новина саме про цю радіостанцію таємничу? Що вони будуть робити? Що передавалося? Про що була мова по тих каналах закритих, секретних? Ідея стосується конкретної людини, людини із влади. Дуже уважно зараз послухайте, передайте інформацію. Я дуже вірю в те, що потрібна інформація, вона завжди знайде потрібну людину. Зараз з близького оточення, дуже близького оточення важливої політичної особи, це людина, яка, можливо, охороняє або дитину, або жінку цієї особи. І ця людина зараз неочікувано кудись поїде. Ну, от неочікуване там, не знаю, там, командіровка, ще щось. Тобто незапланована якась поїздка або якогось охоронця, або водія, або просто близька людина там представлена якась, да? Ото гніда, яка поїде.
Бо план такий. Зараз цю людину активують, вона кудись їде, вона з собою привозить якусь отраву. Там, де сім'ї відпочивають, там, де діти відпочивають, там, де мама з дитиною лежить. Тобто це, це може бути лікарня, це може бути дитячий табір, сім'ї відпочивають, не знаю, турбази якісь. Там, де зберігається, там, де зберігається багатство золото, але це не в прямому сенсі цього слова, тобто воно може горіти. Ем, якісь зернові культури, якесь пальне, можливо. Тобто от, от такі цілі. Що нам з того вірусу? Нам то з вами нічого, але е, все, що отут сказано про вірус, карти кажуть, що це рукотворна історія, і кажани тут зовсім, ну, в шоці від происходящого, тобто вони не при чому. Е, це все руками людини зроблено. І якась така історія, що оцей вірус, його е, перелаштують, перероблять для того, щоб через дотик е, люди сліпли або дуріли. Ну, типа, доторкнутися до чогось зараженого, і от така буде реакція. Ну, типа, як на сказ схоже, щось, щось таке. А це точечно будуть робити, як таке, знаєте, отруту використовувати, як, як зброю використовувати. Стратегічний паритет, його із самого початку не було, бо все, що вважається на сьогодні стратегічним паритетом в ядерній якійсь гонці, це диряве корита зі сторони Рашки, мається на увазі. Але у них і тут падло є чим крити, але це ненадовго. Мається на увазі заміна деталей, заміна постачальників або е, якась, як знаєте, китайська підробка. Ну, тобто, щось вони будуть видавати за е, якийсь, я не знаю, там супер, супер озброєння, супер якийсь тип озброєння, а то дешева китайська підробка. Та ви що, Боже, там, там стільки полетить голів після цього, як мінімум п'ять. Ну, тобто, ми з вами будемо ще е, свідками новин, коли якийсь там генерал або якийсь високопосадовець скоропостижно пригнув з там сімнадцятого поверху, або покінчив життя самогубством, значить, путем нанесення собі там двадцять вісім ножових ударів. Ну, що, щось таке, от щось в цьому роді. Ну і добре, це класно. Нехай там всі повбиваються. Маємо розуміти історію про те, що поки ми будемо максимально самостійні, максимально відділені, поки ми будемо мовчати про свої які, якісь досягнення, у нас може бути гарні стосунки, ну, майже з усіма. Як тільки ми почнемо із себе щось представляти, відбудовуватися, а це неодмінно воно так і буде, кричати на весь світ про наші успіхи, отут вже з друзями буде біда. Тут все як у житті. Ой. Біди посипляться на голови звичайних людей, звичайних будинків. Е, так просто вони цю справу не залишать, це зрозуміло. Але вони і без цього нас обстрілюють, давайте з того починати. І тут е, ще такий план у них, який вони можуть активізувати, ну то вже буде край, просто край, і знову ж таки стосується дітей або підлітків. Таке нехай не збувається. Дякую.